13 січня цього року відбулася сесія міської ради, на якій, власне, в третьому питанні порядку денного відбулося голосування за премії надбавки міському голові, секретарю ради і його заступникам. І от власне наша позиція була не голосувати за премії, бо за два місяці. Не було таких високих і великих досягнень міського голови. А особисто я бачив, як в президії міський голова і тодішній секретар ради Юрій Дмитришин піднімали руки за свої надбалки. Той момент, коли він піднімав руку, не зафіксований, але це всі депутати бачили. І так само стверджував голова лічильної комісії це. Як міський голова. Я в графі премії сказав поставити це готове питання начальник відділу кадрів. Я сказав, що в графі премії поставити прочерк, що я в міське відмовляюся за будь-яких ну, будь там додаткових преміювань. Питання винесли на бюджетну комісію, яка розглядала це питання. Бюджетна комісія вирішила по-іншому. Вона вирішила, що в міському голові 100%, так як є в усіх містах обласного значення, і заступникам міського голови 50%. Це було їхнє рішення. Відповідно, вони винесли питання на сесію міської ради. Завдяки роботі депутатської фракції громадського руху народний контроль у Самбірській міській раді було зібрано і передано в прокуратуру пакет документів про вчинення правопорушення самбірським міським головою. А саме пан Юрій Гамар проголосував особисто за свої надбавки до зарплати. Тобто, міський голова Самбура Юрій Гамар визнаний винуватим у вчиненні правопорушення і на нього накладено штраф 3400 гривень. По це є суперечить основному закону, який є в державі. Це закон про запобігання корупції, в якому чітко вказано які повноваження осіб, які перебувають державну службу, і яке покарання світитів за їх порушення. Тобто він повинен відповісти по статті 65 даного закону щодо свого вчинку. станом на сьогодні справа знаходиться на розгляді у Львівському апеляційному суді. Народний контроль простежить, аби рішення суду було законним та справедливим.